Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, традиційні 5 хвилин. І почнемо ми з нових червоних ліній, <laughs> вичерчених Росією. Ну, це вже точно серйозно. Я думаю, це вже все. Ось все. Росія точно їх начертила, висказала і надала. Ну, невміняєма Захарова вискочила, десь була, шляла, шлялась, ходила, ходила, може щось робила, не знаю, але вийшла, вискочила і сказала, якщо США надасть Україні зброю дальньої дії, то це буде вважатися, що США стануть, перейдуть червоні лінії і стануть стороною конфлікту. Якщо США надасть озброєння дальньої дії, то вони перейдуть червоні лінії і стануть стороною конфлікту. Питання, конфлікту якого? Конфлікту чого? Війни, спецоперації, прес-конференції конфлікт. Ну, який конфлікт? Політичний конфлікт. Вона не сказала, якого конфлікту. Просто стороною конфлікту. Ну, та ладно. Стороною конфлікту, так стороною. Мені цікаво інше. А зараз США для Росії є хто? Вони переходили якісь уже 25 чи 45 червоні лінії, які окреслювала Російська Федерація. Ви ж пам'ятаєте, червоні лінії, якщо нададуть допомогу, червоні лінії, якщо там дадуть Джевелін, червоні лінії, якщо там буде якась артилерія. І завжди були червоні, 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 червоні. Якщо там виділення грошей, все червоні. І це вже які червоні лінії повинна перейти США? Чи переходить для Росії? Ну, це тяжко зрозуміти. Ви знаєте, блаженных понять тяжело. У блаженных свое там что-то в голове. Вот они там живут в своем мире, в своем представлении, в своем ощущении. А хочуть, щоб ми всі жили в цьому світі. Ну, якщо США не є стороною конфлікту, надаючи від грошей санітарних машин до хімарсів, і вони до сих пір не переходили червоні лінії, ну, класна Росія. Ну, хай надасть. Ну і далі що? Ну і подивимось, що буде.
<laughs> Ну, не знаю. Друзі, якщо чесно, не знаю. Якщо чесно, я хочу просто подякувати вас всіх за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваше розповсюдження, за те, що ми поруч, за те, що ми разом, за те, що ми допомагаємо один одному так, як ми можемо. Дякую вам. Ну і ще одна така гарна новина. Європарламент прийняв резолюцію по Угорщині. Згідно цієї резолюції, друзі, Угорщину визнано такою, що втратила статус повноцінної демократії через її корупцію та відхилення, ось це так записано, від основних норм ЄС в частині прав людини. Класна резолюція. За проголосувало 433 парламентарії, проти 123, утримались 23. Ну, в три рази більше. В три рази більше проголосувало за цю резолюцію. Резолюція, вона рекомендує Єврокомісії. Але, як я завжди кажу, процес пішов. Процес пішов і він буде йти. Не зараз, не так, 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 не так, так, так. Європарламент взагалі пропонує Єврокомісії скасувати програму фінансування Угорщини. Це 40 мільярдів євро. А це хтось може сказати мені з трьох разів, Росія надасть Угорщині 40 мільярдів євро чи не надасть? Ну, це ж глупість. Не дасть Росія і одного мільярда їм. Якщо Угорщина не стане дійсно повноправним, вона зараз поступово виходить, сама виталкує себе з членства Євросоюзу. Не буде виконувати статут, то згідно з цього ж статуту у Угорщини можуть спочатку забрати право голосу в усіх структурах ЄС, право голосу в усіх структурах ЄС, а надалі йде виключення. Якщо і без голосу вони будуть продовжувати таку ж поведінку, а вони зараз Угорщина, якщо покласти руку на серце і сказати все своїми словами, вона являється спонсором агресора і спонсором терориста, держави-терориста. Ну це правда. Це так виглядає в світі, правда. Це тільки політики завуальовують і щось там кажуть, роблять і так далі, і так далі. Ну, головне, що процес пішов. І ми будемо спостерігати за цим процесом і не будемо про нього забувати. Щиро вам дякую ще раз. Підпишіться на канал, в Ютубі, нажміть дзвіночок, друзі, зайдіть в телеграм-канал, підпишіться на мене і будемо разом. Це допомагає моєму каналу. Ваша підписка, ваші коментарі, ваші лайки — це допомога каналу також. А за донати ще раз окремо дякую. До вечора, друзі. Україна переможе.